90% працівників поліції треба відправити в бойові частини. Насправді складне питання. З одного боку, міністр Клименко стверджує, що поліцейські не можуть воювати, бо вони не навчені. З іншого боку, частина 2 статті 24 Закону України про національну поліцію зобов'язує підрозділи поліції брати участь в обороні України та у виконанні завдань територіальної оборони. Щодо кількості особового складу поліції, який збільшився, можу сказати, що майже щоденно мої клієнти на окремих блокпостах спостерігають по кілька десятків працівників поліції, які нічого не роблять. І це в тилових районах за сотні кілометрів від лінії зіткнення. Щодо необхідності утримання такої кількості працівників поліції за умови скорочення кількості населення, можу сказати, в мене є клієнт, який працює в логістиці і багато подорожує Україною. Так він стверджує, що в окремих містечках залишились лише податківці, поліцейські та ТЦКшники, а крім них лише діти, чоловіки похилого віку та жінки. Що в таких місцевостях роблять поліцейські в такій кількості, з якими злочинами вони борються, невідомо. Зрозуміло, що кількість працівників поліції в окремих підрозділах слід оптимізувати. Частину працівників поліції можна було б направити на перепідготовку, а згодом в бойові частини вже сьогодні. А ви як вважаєте?